Жива – це не просто енергетична практика, це живий потік самої життєвої сили, це мудрість, яка нагадує, хто ти насправді. Якщо ти відчуваєш, що всередині тебе є щось більше, ніж можна описати словами, якщо тобі близькі образи цілителів, відаючих матерів, волхвинь чи мудреців, якщо десь у глибині звучить тихий, але чіткий відгук, прийшов час розгорнути свою давню пам'ять. Жива м'яко та дбайливо пробуджує твої природні здібності, загострює інтуїцію та чутливість, пробуджує знання з минулих втілень, відкриває нові рівні сили та глибини, повертає твою енергію, заземлює та захищає. Це сила, якою неможливо передозувати чи використати на шкоду, бо це сама суть життя, чиста, природна, любляча енергія. Практика живи легко поєднується в повсякденному житті. Якщо ти працюєш з людьми, якщо ти створюєш красу, якщо ти бізнесмен чи спортсмен, якщо тебе ваблять магічні або цілительські знання, жива посилює все, що йде від серця, і захищає там, де раніше було вразливо. Потік живи – це твоя енергія, твоє знання, твоя сила. Чуєш цей поклик? Він для тебе. Саме зараз відкриваємо практику живу на особливих умовах, аби передати цей давній поклик тим, хто готовий його почути.